Зазвичай я починаю свої відео з прямо назви техніки. Але цього разу я скажу просто вітаю вас, любителі War Thunder, тому що вимовляти ось оце мені якось не дуже хочеться. Тому називати цю машину буду виключно останнім словом у назві «Бізон». Це низькорангова бабаха, німецька, як ви вже зрозуміли, зі ста п'ятдесятиміліметровою гарматою, яка стріляє фугасами з майже дев'ятьма кілограмами тротилу. Ну, є ще кумулятиви на сто вісімдесят п'ять пробиття, але нафіг воно треба, коли на бойовому рейтингу один нуль є такі фугаси. Ну і в комплектацію даної машини входить ар ті ікс сорок дев'яносто, перчаточний ящик, паливо для генератора, який живить, власне, сорок дев'яносто, бездротова колонка, а також портативний холодильник для пива. А, ну і, звісно ж, інструменти на випадок необхідності допиту ворожого солдата, який потрапив у полон. А ще це кабріолет, бо сорок дев'яносто настільки гаряче, що інакше екіпаж просто помер би від теплового удару. Ну що, поїхали подивимось, на що це відро фюрера здатне. Погнали! Ну і давайте вже запровадимо таку традицію, я буду нагадувати про важливість лайку та підписки у випадку, якщо контент вам подобається. Тому, будь ласка, не забувайте про це. Ну а якщо у вас є бажання ще більше підтримати канал, ви можете стати його спонсором. Підписка коштує копійки, тому, я думаю, кожен може собі це дозволити. У майбутньому буде багато контенту виключно для спонсорів. Ну а тим часом, у нас Східна Європа. Поїхали. Йопте, яка у нас балістика. Жесть! Так це тільки <laughs> впритул стріляти. Ну, а як на дистанцію? У нас максималка сорок п'ять кілометрів на годину. Ну, те, що я там бачу танк, це таке діло. На такій відстані у ціль, яка рухається, влучити буде, я думаю, майже неможливо. Ну, ви знаєте, це відро навіть якось трохи більш-менш кудись їде. Я здивований, приємно здивований. Погано тільки те, що броні у нас немає, тому, скоріше за все, будь-які навіть звичайні кулемети будуть нас любити по саме нікуди. Перезарядка близько дванадцяти секунд, що дозволяє доволі часто стріляти цьому відру фюрера. Це хто там? А, да? Ага, ну от і все. Ха, ваншот. А куди мене ваншотнуло? А, це така пожежа боєкомплекту була зараз? Серйозно? Да ладно. Ну, хе, з живучістю відра фюрера все ясно. Да, зрозуміло. Ні зенітного, ні курсового кулемета у нас немає, тому по авіації постріляти ми також не можемо. ен бе еф зет. Це що? А, це Panzerkampfwagen Neubaufahrzeug. Йо-майо. Дуже рідко бачу цю техніку. Та йо-майо.
Вже по мені... Це той самий! Це той самий, просто екіпаж виведений з ладу. Куди? А, три члени екіпажу просто вийшли, бо вони на одній лінії сидять. Ну, це просто прикол якийсь. Це, це, це просто прикол, а не техніка. Причому мені його не видно від слова зовсім. І навіть з такої мікроскопічної гармати нас буквально ваншотають. То пожежа боєкомплекту якась незрозуміла, тепер на одній лінії просто три члени екіпажу вийшли з чату. Ох і техніка, да. Живуча, живуча, питань нема. Ти навіть не встигаєш когось побачити, як відкисаєш. Хе, ну давайте ще разок. І щоб ви могли подумати, знову та сама карта, в тому самому режимі з трьома точками, навіть респи ті ж самі. Ой, Вартандер, ой, що ти зі мною робиш? О, але цього разу хоча б освітлення адекватне, і, можливо, я буду щось бачити. Ну, тим не менш, я залишаю всі бої, які б вони не були, навіть жахливі. І перший бій доволі показовий у тому плані, що ми зрозуміли, ця тачка не живе. Вона зовсім не живуча, якщо її помітили і почали по ній стріляти, то це все. Це кінець. У будь-якому випадку, без якихось виключень. Але завдяки тому, що в цій тачці установлена сорок дев'яносто, то в принципі у мене навіть еф пі ес, граючи на ній, стало трохи більше. Я то техніку побачив. Це тільки як по ним... Та ніяк. А як по ним відстріляєшся? О, тут ще хтось є. Їх сюди багато проїжджає. Бам! <laughs> Йо-майо, як його розірвало. О! Не треба, не чіпай мене. Пазік, допомагай, постріляй по ньому чи що, я не знаю. Зроби що-небудь. І тут іще один. Цікаво, а сплешем можна забрати когось? Хотілося б спробувати. Ну, оцього зліва одного прибили, там ще один є. Я записую з самого ранку, тому, вибачте, трохи ще не проснувся. Можу трошечки тупити. Ага, ось сюди ще один приїжджає. А якщо я отак за пазіка сховаюсь? Отак от. Наші тут дохнуть, як мухи просто. Ага. А вони вже знову об'їхали нас. Стоп, куди мене? Мене ваншотнули кудись там в перчаточний ящик? Серйозно? Боже, наскільки ж воно неживуче! Його вбивають з одного пострілу будь-куди, без виключень. У будь-яке місце.
Ось сюди влучили, ось в верхушку оцього ящичка і... Ха! Ваншот! Да, прикол, а не техніка. Нас по цьому флангу об'їжджають, вбивають у борта, команді насрано, ніхто нікуди не дивиться. Ну що ж, раз більш легкі машини не хочуть займатися контролюванням цього об'їзду, не хочуть самі об'їжджати, то буду я що робити. Доведеться мені на оцьому неповороткому відрі фюрера займатися тим, чим повинні займатися легкі танки. Бачу, ой, їх там цілий натовп проїжджає. Тільки як влучати, блін? З такою-то балістикою. А вони сюди й не виїжджають. Туди ще й бомбу закинули. Які жахливі два боя. Просто жахливі. О! А отак. Бам! Критичні. Командир. Ха-ха-ха-ха! дев'ять кіло вибухівки. дев'ять кіло вибухівки. Нарешті. Давай, виїжджай. Бам! Критичні, навідник. Ха-ха-ха-ха. Ай, боже. Ага, француз награвся. Бум. Сплешом. А, стоп! Цього я прибив, а там ще один був, якому я водія вибив. Ха-ха-ха. Ні, якщо, питань нема, якщо зайняти позицію адекватну, то може бути цікаво. Ой, перекинув. О, о, як вас тут багато. На! <laughs> У відкриту рубку, уявляєте, такий фугас залітає? Яка жесть. Отут ще один такий як. Нас, до речі, навіть отакі біплани можуть доволі легко згризти, тому що відкрита рубка. Ми програємо цей бій в слюні і соплі, але я хоча б нарешті трохи постріляв і зробив якісь хоча б мізерні фраги. Ну, а це наш клієнт їде, сто відсотків. Шо? У нього між колесами воно там десь підірвалося. І ніфіга, дев'ять кіло вибухівки. Доброго вечора, як то кажуть.
А це ще що було? А. Ну, йди в дупу. <laughs> Господи, як вони при прямому влученні розриваються на шматки. Ага, і ось мене добили. Я навіть не бачив його. Ну, п'ять фрагів. П'ять хоча б. Ні, фраги ця штука робити може, тільки треба, блін, дуже, дуже грамотно вибирати собі позицію. Так, ну що ж, карта Карелія. Ну, поїхали, поїхали, тут спробуємо повоювати. Напевно, сюди поїду. Поїв, поїду через ліво, ось сюди десь приблизно, займу позицію і буду стояти. Ой, ну за що маленького? За що? За що брелочка? Це ж брелок від Мауса, майте совість, повагу якусь. Та йо-майо, ну що ж ви всі такі любителі Д Т П? Таке ніби не на полях Карелії, а у Києві о восьмій ранку. Катаюся. А ну-ка, що у нас тут? А ну показуйтесь. Херак. Недоліт. Блін, ці стюарти літають як несамовиті, БТшки літають. <laughs> Ха-ха-ха, ваншот. Куди? Прямо кудись в... Да ладно. А, і в боєкомплект. Прямо туди нахер, у перчаточний ящик. Ха-ха-ха. Боже, яке лайно. Ну давай, дублерів у мене багато ще. Поїхали. Ні, це, блін, тачанка прикол. Це ж треба боєкомплект розташувати в самому уязвимому місці, в самому доступному для пострілу. Туди навіть якщо не хочуть влучати, все одно влучають і ти отримуєш ваншоти. Блін, це просто прикол, а не техніка. Так як у нас немає кутів схилення гармати вниз, ну у нас мінус чотири, вибачте, маловато, то і від схилів працювати нам теж незручно, відповідно, треба висовувати ледь не весь корпус для того, щоб вистрелити. Ну а якщо ми висовуємо весь корпус, то ну ви ж розумієте, що відбувається, да? Відбувається те, що ви вже декілька разів побачили. Давай, Ганс, натискай там на педальки, що воно не їде ніхіра. Ой, як я обісрався, а подивіться, поруч, поруч підірвався снаряд, а взагалі нічого. Навіть гусениці не зламало. Да, ну техніка, ну машина, ну імба. Бам! А, все одно не долетів. Та йо-майо, ох і балістика тут. Балістика просто таке лайно. Вона назад не їде. Отакий схил уже для неї неможливо подолати. Ну, тут ця БТшка, от як мені її так бахнути? О! А отак. Не долетіло все одно, я вже ще вище взяв. Та боже, скільки ж можна? <laughs> Ні, балістика просто казкова. Навіть впритул майже стріляти неможливо. Все одно летить кудись не туди, куди треба. Попереду десь чую танк. Десь тут хтось схрипить гуслями. Ой, та пофігу, поїхали вперед. Мені вже це все набридло. Як же їх там багато проїхало, а я ні в одного не встиг відстрілятися. Бо поки наведешся, поки подумаєш, скільки там яка балістика. І що, не влучив, да, хочете сказати? Ясно. Ну, я почекаю. Навідник чи що в мене вийшло? А, ні, мехвод. А все одно не влучив. А і БТшку, яку не чути впритул. Ой-ой, ой-ой, оце техніка. Та, потужно, потужно. Ну що я можу сказати? Нуль фрагів за два виїзда. Нуль! Просто нуль того, що влучити в щось неможливо, пережити хоч якесь влучання неможливо, доїхати кудись швидко неможливо. <laughs> Ну, ну відро фюрера, ой, жесть. Та ви, блін, знущаєтесь. Третій раз майже підряд Східна Європа. Ну, тільки з іншого респа тепер. А, ну давай, давай, окей. Ну хто я такий сперечатися, да? Це ж нормально, так же ж і повинно бути в мапротейті. Коротше, чесно вам зізнаюсь, мені тачка поки що зовсім не подобається. Так, це бабаха, так, це прикольно, коли все-таки влучаєш і противник розривається на шматки. Але, блін, яке ж воно некомфортне. Некомфортне наведення, ну, сектора наведення по горизонталі зовсім ніякі, там буквально градусів таке як вісім, десять може. Їзде воно не так, щоб дуже швидко, динаміка слабенька, на місці крутиться теж слабенько. Про те, щоб у когось влучити, це взагалі окрема історія. Десь у мене попереду хтось є. Ну і що? Як мені його побачити? О! Бамс! Ха-ха! Одні колеса повідлітали. Ні, ну отак весело, згоден, отак весело, коли тебе не бачать, ти можеш спокійно жахнути комусь впритул. О! А воно все одно не долетіло метрів сто. <laughs> Бачу. Ну, таке як бачу. Ось воно. Бам! Є! Ха-ха-ха! Ще один ем вісім, у якого так само одні тільки колеса залишилися.
Та й ті обуглені. Ну, у нас хоча б приціл адекватний, в плані панорама, плюс який-не-який зум. Хоча б це зручно, уже дякую. Я розумію, до речі, про майбутні огляди. Я розумію, що ви чекаєте новинки, які у оновленні «Атака шершня» нам додали, але ви ж повинні розуміти, що партнерки у мене немає, і, відповідно, швидко отримувати новинки я не можу. Мені треба це все буде самостійно прокачувати. Це як мені тобі засандалити отак, прямо через схил? Ха. Ой, та йди ти. П тридцять шість А Расмусена. От гандоніще, от обісрав малину, та в мамку я твою дизель заправляв. Тьфу. Скотина. Ну, у них там ще є живі люди, тому погнали, спробуємо ще на дублері. Ну, три фраги. Три фраги, але це були веселі фраги. А три веселих фрага – це як шість звичайних. У небі дофігіща ворожої авіації, і ніхто з ними нічого не намагається робити. Це дуже погано, бо, як бачите, авіація нас, ну, любить по самі гланди. Бамс! <laughs> Ха-ха-ха-ха! Як же вони розвалюються! Та йди ти... Ах! Скотина, той самий, до речі. Отже ж, падло. О, БТшка. Майже влучив, до речі. Як же мені літак обісрав малину, у мене тепер перезарядка буде дуже довга. Ну і все, і все. А того, що літак знову все обісрав. Мене вбив не літак, звісно, але він вибив мені двох членів екіпажу, через що перезарядка стала просто більше двадцяти секунд. Відповідно, я не встиг перезарядитися і відповісти ел ве те-сі і зробити ще один фраг. Да, весело. Ну що ж, чотири фраги. Кабріолет – це дуже круто. Але не на полю бою, звісно. Що можна сказати в якості висновку про бізончика, про відро фюрера? Ну, якщо чесно, мені не сподобалось, бо якщо подивитись на цю тачку серйозно, а, і без оцих усіх рофлів про сорок дев'яносто і так далі, в оцьому ящику знаходиться боєкомплект. Ось тут знаходиться боєкомплект. Рубка відкрита. Три члени екіпажу сидять на одній лінії. І якщо нам влучають ось в оцю частину корпусу, то це ваншот, влучають ось сюди – це ваншот, влучають сюди – це ваншот.
Броні ніякої, звісно ж, немає. Літаки шатають нам кабіну миттєво. Сектор наведення в горизонталі мізерний. Динаміки немає, якоїсь маневреності також немає. Коротше, ну, таке собі. Прямо, от відверто кажучи, дуже таке собі. І як бабаха для фану, на мою думку, вона не дуже підходить, бо є більш цікаві бабахи. У Швеції Б Т сорок два, є у тієї ж Швеції Ес Пі Джей. Коротше, є багато низькорангової техніки, яка м, дасть багато очків фори м, цій тачанці, цьому відру фюрера. А, ну і до недоліків, звісно ж, балістика. Балістика просто супер всрата. Тому назвати цю тачку гарною у мене язик не повертається. Так, звісно, весело і фаново розривати всякі ЛТшки, коли все-таки влучаєш, але щоб влучити, треба спочатку зайнятися сексом із чортом. Тому такі от висновки. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.